Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати смородинове печиво за рецептом Єлизавети Глінської з її книги «Простіше простого». Мені дуже подобається ця переможниця мастер-шефу. І для цього печива нам знадобиться 200 г вершкового масла, 250 г борошна. Рецепт обов'язково напишу в описі. 120 г цукрової пудри. Обов'язково просійте, щоб не було комочків. Далі цедра одного апельсину і один жовток. А ще знадобиться 1 грам солі і 150 грамів чорної смородини, можна замороженої. У мене нема смородини, і я купила такий полуничний мармелад. Подивимось, як він буде діяти в цьому печиві, але обов'язково напишу в рецепті в описі з чорною смородиною, що потрібно робити. Ну і починаємо. В 250 грамів борошна додаємо цедру апельсину. Можна навіть одразу потерти. Я зробила це раніше, щоб було вже готове. І додаємо також 1 грам солі. І все це вимішуємо. Звісно, краще, щоб одразу до борошна натирати цедру. Далі до вершкового масла додаємо цукрової пудри, але спочатку треба трохи розтерти, і масло повинно бути кімнатної температури. І все це розтираємо до однорідної маси. Я перемішала вершкове масло з цукром, з цукровою пудрою. Ну і така маса вийшла. І далі цю масу я додам до борошна. В книжці написано, що треба навпаки борошно до масла, але мені так зручніше. Тому я роблю це саме так. Масло м'якеньке, дуже еластична маса виходить. Я, до речі, дуже люблю випікати. До війни робила торти на замовлення. Ну і, на мій погляд, так зручніше перемішувати, бо все одно треба буде замісити тісто. Ну і в книжці є також, що трохи перемішуємо, і далі до цієї маси треба додати жовток. Додаю жовток І все це треба ретельно вимісити і замісити тісто. Я вимісила тісто лопаткою, воно виходить таке м'яке. А далі, щоб вже домісити тісто, я не буду далі це робити лопаткою, а спробую зробити то руками. Тісто дуже пахне, таке м'якеньке. Головне не додавати зайве борошно, щоб воно не було крутим. Ну, дуже швидко вимішується тісто. Ось таке воно виходить. Дивіться. Еластичне таке, пухке. Ну і далі на пергаменті треба це тісто розкатати. Ідемо. Пергамент повинен бути розміром 30 на 25 см. Ну, це приблизно. Розкатуємо тісто під пергаментом. Тісто м'якеньке і добре розкачується. Я розкатала тісто. Вийшло приблизно так. Дивіться, в мене края трохи нерівні, але для мене це не має значення, бо це я роблю для своїх близьких. Але якщо ви бажаєте, то ви можете обрізати ці края, щоб вони були рівними. Ну і далі, то, що ми розкатали, прибираємо в холодильник на годину. Ну що ж, друзі, пройшла година. Я дістала тісто з холодильника. Дивіться, що. Тобто, ну, так виходить. І насправді не зовсім розумію, як далі то можна буде скрутити.
Зараз треба нанести начинку. Нагадую, у мене такий мармелад з полуничним смаком. Я ось трохи його так розмішала. В книзі треба взяти 150 грамів смородини і перебити до стану пюре. Проте видається мені, що, ну, тут я навіть покажу вам, так тріщинки є. Але 150 грамів смородини, мені здається, буде багато. Добре. Спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Тісто насправді файне, класне тісто, мені дуже подобається. І воно буде смачне, але я не зовсім розумію, як то можна скрутити тісто після години в холодильнику. Ну, подивимось. Можливо, трохи. Ну, і може бути, що є ще трохи тоньше можна було б зробити ще. Але то не змінить того факту, що тісто тверде, і воно буде хіба крихке таке. І мені здається, що йому трохи буде година забагато. Багато. Ну, я спробую в одному місці. Якщо не вийде, то тоді почекаю, доки тісто стане трохи м'якішим, для того, щоб згорнути. І після того, як згорнемо той рулет, то треба його буде залишити в морозилці на годину. Тобто 2 години часу, то треба буде тільки чекати. Година в холодильнику, але мені здається, що не потрібно стільки. Ну і година в морозильці. В морозильці може бути, проте може навіть менше, бо там випікати, в книжці написано, що випікати треба лише 10-12 хвилин при температурі 170 градусів. Насправді тісто таке, воно буде хрупке. Ну, якось так.
Подивимось, спробуємо. Ну, дивіться. Ну, так насправді, то есть доволі тяжко. Боюся, щоб не покрошилося тісто. Але насправді, так, бачите, воно тріскається. Тісто тріскається, тому дамо час, щоб воно трохи не таким холодним було і можливо, тоді вдасться звернути рулет. Дивіться, друзі, тісто стало трохи м'якішим і його вже легше скрутити в рулет, але все одно такі тріщинки з'являються. Ну, насправді можу вам сказати одне, що до холодильника може і треба на годину для того, щоб тісто настоялось, але, напевно, не треба одразу намагатись скрутити рулет. Треба дати цьому тісту трохи нагрітись. І тоді, ось так, бачите, пройшло трохи часу, і вже можна скрутити рулет спокійніше. Ну і, як бачите, я дуже надала начинки, воно трохи вилізає. Не роблю зі смородини, бо у мене син не любить смородину, тому зупинила свій вибір саме на такому джемі. Що ж, друзі, достала тісто з морозилки. Так воно виглядає. Ну і зараз треба його порізати на шматочки 1,5-2 см. Так само спробую вам показати крихта. Тобто тісто, на жаль, кришиться трохи. Не знаю, як Ліза це робила. Шкода, що немає відео уроків. Ну, може, спробуємо так. Ну, нібито краще, але бачите, що відбувається.
Так виходить. Спробую ще ниткою. Маю нитку. Спробую так ниткою, може буде краще. Ні, заморожене тісто воно не візьме, на жаль. Ну, то спробую порізати так. Ну що ж, друзі, ось що в мене вийшло. Ну, насправді не дуже гарно. Мені не дуже подобається і, можливо, не треба так сильно заморажувати. Ну, подивимось. Я впевнена, що буде смачно, але це не виглядає красиво. Добре. Треба випікати в духовці в розігрітій до 170 градусів 10-12 хвилин. Працюю низ, верх і конвекція. Ну, як нема конвекції, то тільки низ та верх. Випікаємо. Ну що ж, друзі, це, знаєте, як у мемах очікування реальність. Насправді, ну, бачите, так, воно поплило трохи, воно не тримає форму. Робила все за рецептом, але хіба є якісь секрети або нюанси, за допомогою яких можна отримати ідеальне, так, рівне печиво. Ну, можна спробувати ще раз зробити це печиво. Воно, напевно, смачне, бо я ж робила подібне. Вибачайте за мою українсько-польську мову, бо польська з українською дуже подібні. Но смакувати будемо. Можливо, спробую ще раз. Якщо хтось вже робив, то може напишете в коментарях, що пішло не так, чому маю такий результат. Це за умови того, що я маю досвід у випічці, що я дуже люблю це робити і я розумію процеси. Но, на жаль, смачно, але не дуже красиво. Ну, для домашнього печива нормальні. До чаю з'їмо. Друзі, підписуйтесь на канал. Буду намагатись з вами ділитись такими рецептами і готувати разом з вами. Хоча б кожного тижня, може і вийде і частіше. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, ділитись вашими враженнями, рекомендаціями. Для мене це важливо. Можливо, я припустилась якоїсь помилки. Якщо дійсно так, то, будь ласка, підкажіть. І до нових зустрічей. Бережіть себе та своїх рідних.